«Драбина» – реалістичний роман української письменниці Євгенії Кузнєцової. Книга вийшла у двадцять третьому році у видавництві «Старого Лева». Роман про айтішника Толіка, який живе в Іспанії, в будинку, про який все життя мріяв і тільки-но його придбав. Так як Толік українець, навесні двадцять другого року до нього з'їжджаються мама, сестра з подругою, дядько, двоюрідна тітка, собака та два коти. І все це через вторгнення Росії в Україну. І тут може здатися, що роман темний, напружений та наповнений болем. Так, дійсно, болю достатньо, бо ми його зараз дуже тонко сприймаємо і як ніколи розуміємо один одного. Але книга при цьому легка, світла, дотепна, місцями дуже смішна і здається, що кожен може пізнати своїх родичів і згадати боротьбу за власні кордони з ними. В даному випадку у вигляді драбини. Іншими словами, дуже справжня історія на базі світла. Читайте з задоволенням. Пока!